У Рівному готуються до проведення чемпіонату області з футболу. Цього сезону за звання найкращої позмагаються вісім команд. Традиційно перед стартом у Рівному відбулося жеребкування календаря змагань.
Номер п'ять.
Цьогоріч є команди, що вперше братимуть участь у чемпіонаті. Зокрема, футбольний клуб «Молодіжне» з Дубенського району. Створена команда на початку дві тисячі двадцять другого року, проте вже має певні трофеї.
Ми починали грати, у нас там були місцеві змагання, а згодом це, цієї зими ми почали грати на обласних змаганнях. Ми перший раз грали на обласних і здобули перемогу на зимовому чемпіонаті «Імпульс Інтеркап». Для нас це було чудовим досягненням.
Не лише оновлення колективів, а й гравців у певних командах очікує на вболівальників у новому сезоні чемпіонату. Одна з команд – «Сокіл Садового». З новими гравцями проводять тренування та готуються до баталій на футбольному полі. Наставник команди Вадим Жак запевняє, результатом жеребкування цілком задоволені.
Перший тур граємо з Ізотопом, срібним призером і володарем, і суперкубком, який ми в цьому році вже виграли. Ми зараз з ними граємо на кубок. Першу гру на виїзді програли один нуль. Зараз буде матч-відповідь. Виходить у нас три гри підряд з Ізотопом. Дуже сильний суперник, дуже гарний суперник, який грає у футбол. І ну, навіть задоволений, що з три гри з дуже гарним суперником підряд і буде гарна підготовка до сезону.
Чемпіонат області планують розпочати дев'ятнадцятого травня.
Команди грають в два кола. Перше коло, потім перерва і друге коло. Перед другим колом ми плануємо провести одну другу фіналу Кубка Рівненської області, визначити фіналістів. Як завжди, ну, вже як традиція, фінал плануємо провести на стадіоні «Авангард».
Районні змагання з футболу проходитимуть у суботу, обласні – у неділю. Проте можуть бути і зміни. Під кінець чемпіонату області з футболу планують провести суперкубок. Гратимуть чемпіони області та володарі кубка. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.